Всім привіт! Всім доброго сонячного дня. І ось як у нас <laughs> сьогодні добрий, сонячний, але вітер. Вітер роздуває і плюс дев'ять. Е, зараз, не знаю, там близько першої години, обід, як то кажеться. І сонечко в нас вийшло, зранку не було, а це і сонечко вийшло. І так гарно. Я зранку там працювала, в мене була одна клієнтка, відправила Деньку в школу. Ну, а зараз вийшла тут, купила ліки батькам, там кое-що їм по продуктам, по продуктам, що треба. Ну, йду їх провідати. А то і так <laughs> не була вже два дня. От. Йду провідати їх, а потім додому треба йти, мені треба вдома щось їсти, готувати, в магазин треба знову йти. Ну, коротше, одні й ті самі проблеми, одні й ті самі діла. Ой, на вулиці сьогодні просто дуже чудово і гарно. Прекрасно. Травка вилазить вже. Ой, така прямо зразу ось позеленіло все. Тільки трошки тепла, трошки сонечка і позеленіло все. О, роздуває все, кошмар. Погуляла у батьків, мабуть, годинку. Ну і далі. Далі треба йти додому, тому що мені треба готувати їсти. Все як зазвичай. Зараз магазин і додому. Така гарна погода, хотілося б, може, прогулятися. Ой, самоліт. Аж дивно чути, як самоліт летить. Хотілося б прогулятися, але не сьогодні, тому що вдома багато справ. Тому йдемо <laughs> готувати їсти знову на кухню. Хух, я вже вдома. Єлі доперла дві сумки з продуктами і бутиль з водою. Бо я була ще як до батьків йшла, купила водичку і, ну, як завжди, залишила в магазинчику. А тоді вже з магазину йшла, забрала. Так, наче такого нічого накупила, тільки сімсот гривень потратила. Ну, правда, купила ж Денису, бо в нього все покінчалося. Купила вафельок йому, купила таких трубочок.
Бо, коротше, він шоколадку побачив, ту, що я купляла, щоб печиво спекти. Він шоколадку з'їв, печиво нема що пекти. Купила отакий один огірок. Один огірок на сорок гривень. Маленькі були оці, що турецькі. Ну, такі вони, вже, знаєте, втомлені-втомлені. Одні по сто тридцять гривень, другі по сто сімдесят, а ці по акції були по сто, ну це наші українські. І останній раз, коли я брала турецькі, то Деня сказав, каже, бабушка, якісь вони, каже, странні, каже, ті огірки, бо вони всередині були жовті. І геть огірком не пахло. Так, взяла знову дві апельсин, дві апельсинки, брала отакі, це преміум, вони всередині червоні, без кісточок, такі солодущі, такі вкуснючі, що прямо і Денька їсть, і я з'їла з удовольствием. Так, взяла яблучок Голдена, тут теж скільки, два, чотири, п'ять штучок. Так, що ще взяла? Сардельок взяла. Потім взяла картоплю, бо дома немає, взяла молоду єгипетську, така красива. Що не молода по тридцять дев'ять з копійками, а ця по сорок. По сорок одному гривню. Взяла такої красива. Так, тут все. І ще щось тут. А, тут у мене хлібчик. Тут нагетси. Облегшую собі життя. Деня в нас дуже любить нагетси. А, і молоко. Оце все. Все, що взяла, оце сімсот гривень. Деня в нас дуже любить нагетси. А я така думаю, ну, щоб не робити, бо він сьогодні останню котлетку доїв. Думаю, ну, то не буду гратися з тими котлетами. От, буде йому воно макарончиків зварити. А, навіть не буду. Гречка зварена є у мене. Нагетси посмажу завтра і буде йому що снідати. Все. Молочко взяла, щоб було. Теж сардельки він дуже любить. Думаю, що я це буду стояти цілий день на кухні. Ні, ну може там ще салат собі зроблю, як захочеться. В общем, оце таке. Побачимо. Ой, батьків провідала. На вулиці гарно, але вітер. Вітер такий прямо, ну, пориви сильний. Ну, тому все, зараз іду перевдягатися. І далі побачимо. А, пообідати щось треба. І далі побачимо, що буду робити там чи не буду робити, побачу. Е, ну що, я пообідала вже. І тут уже собі на кухні займаюсь <laughs> справами, вам вже тут всього не показувала. Е, Я поставила он собі ноутбук, включила Київстар ТВ, кіно якесь іде. Я вже поставила сердечки варити і яйця варити. Ну, салат буду вже робити завтра. <laughs> Називається сердечний салат. Завтра покажу рецепт. Сьогодні тільки підготовлюю все. От. А сьогодні хочу ну, приготувати курочку, ту, що я, я теж вам уже показувала, курка з грибами запечена і в вершковому такому соусі, теж дуже, дуже смачна. То це хочу сьогодні приготувати. Ось курку помила, зараз мені треба кісточки поодділяти. В общем, ну, я вам рецепт уже показувати не буду, тому що був тільки недавно. Ось тільки я його, не знаю, на тому тижні, мабуть, показувала цей, цей рецепт. Ну, в общем, оце таке. Сьогодні в мене, <laughs> сьогодні в мене нема що знімати вам. Сьогодні нема що вам знімати. От. Можливо, ще завтра щось дознімаю, та тоді за два дня змонтую відео. Тому що, я ж кажу, тут таке салат завтра покажу. Курку сьогодні роблю, вже показувала. Так що це такі справи. І що я сьогодні? І перекручу, мабуть, оте м'ясо, що я купляла, перекручу на фарш. Та й все. І всі, <laughs> оце у мене діла на сьогодні. На завтра теж запланувала, треба в хаті порядки наводити. Ну, одне й те саме, оця битовуха, битовуха і битовуха. Більш нічого. Одна сплошна битовуха. Та я думаю, так у всіх людей. Мабуть, шкурку вберу. Не хочу я цю шкурку. Буде собачки сусідському, той, що у мами там. От. Все, буде без шкурки. Мені без шкурки більше подобається. Так що це такі, такі у мене заняття сьогодні. Підготовлюю все.
Все, <laughs> я так швиденько ой, все зробила. Боже, це кіно іде. Е, ну, включила тут Київстар ТБ, ну не знаю по якому каналу, Індіана Джонс. Чи по тету, чи що. Я його вже, звісно, бачила, не знаю скільки раз в своєму житті. Та ну, та ладно, хай для фона. Господі, така дурня. Ну, вже не переключала, руки зайняті були. Ну, все, я все зробила. Уже що робить з серцями, покажу завтра. От. Серця зварила, все зробила. Яйця зварила, це на салат. Фарш перемолола на дві кубки, його зразу поділила, в морозилку засунула, буде на потім. Ну, в общем, таке. Все, все, що планувала, я на сьогодні зробила. А, і м'яско ж поставила, м'яско з грибами поставила в духовочку. Все. Я така сьогодні молодець. Так. А тут, звісно, такий класний бульйон. Знаєте для чого? <laughs> Зварить кашу <laughs> на тому бульйоні і однести маминій собачці, собачці сусідській. От. А може, не знаю, кому. Ну, ну, ну це таке. Ну, в принципі, я то якби, ну, я б його вилила. Ну, наче так шкода, такий класний бульйон. Може, хоч собаці, собаці, ну класний, там такий навар з тих сердечок. Фух. Так, на сьогодні, мабуть, все. Більш нічого не буду робити. Хай це все вичахає. Я їх варила з лавровим листочком. Хай це вичахає. Це хтось мені був писав, що каже, так смішно е, слово звучить вичахає. Ну, у нас так кажуть, вичахає. Це, мабуть, сугубо наш сленг. Вірніше, можливо, в нас і не так кажуть, але в мене дуже багато слів таких від мами. А мама ж у мене, можна сказати, почти що з Полтавської області. А Полтавська область там ще такий суржик, що ой-ой-ой. <laughs> Ну, Полтавська, полтавський суржик. Тому і в мене часто такі можуть словця проскакувати. Прошлий раз брала апельсини, були по знижці, були по вісімдесят дев'ять, ну, в общем, по дев'яносто. Зараз уже знижка скінчилась по сто двадцять. Ну, якщо це вони, ну такі оці ж преміум я брала, то дуже смачні. Так, все, хай вистигає оцей бульйон, я його побачу. Тоді, можливо, я його перелью в щось і віднесу дійсно собаці. Чого я буду ще й кашу варити, ще й з кашею носитися. Хай спасибо скажуть, що ми його і так підгодовуємо. Так.
І, мабуть, все на сьогодні. Отакий у мене день сьогодні. Ну, по-перше, в мене півдня було, була я е, невільна. От, і за півдня вам трошки оце зняла відео. Так що буде невеличке, да, мабуть, там не знаю, яке воно буде, ну, яке буде. Е, ну, я з вами на сьогодні прощаюся. Завтра у мене прибирання. Так що завтра буде у нас мотивація на прибирання. <laughs> А, ну завтра я ще доготую оце те, що дого... ну, салатик покажу вам, доготую. От, і буде завтра у мене прибирання. Не знаю, так мені хочеться м- зробити перестановку в кімнаті. І я, я не знаю, прям куди що переставити. Куди б його що, ну завтра покрутимо, можливо, бо мені хочеться наче щось змінити. Мені, знаєте, завжди треба або своє життя змінювати, да? Тобто кудись їхати. <laughs> Це вже я скільки, місяць вдома сижу. Ну, трохи більше, да? Півтора місяця вдома сижу. І оце мені вже так, або їхати кудись треба, або щось треба змінювати, якусь обстановку в хаті треба змінювати. О, так що побачу, що я там завтра придумаю, щось не придумаю, ну, буде видно. Все, з вами прощаюся, всім всього самого найкращого, всім пока-пока. У нас уже сонечко на захід пішло. Всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.